Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції долучилося 16 членів комісії. Кворум наявний. Я оголошую наше засідання відкритим. Колеги, так, в зв'язку з тим, що в нас виникли проблеми з відеозв'язком у одного із членів комісії, а саме з Мирошниченка Юрія Рамазановича, він до нас під'єднався, але відеозв'язок не працює, тому нам потрібно переконатися в тому, що до нас долучився саме наш колега, тому я попрошу Юрія Рамазановича озвучити код ідентифікації, який йому попередньо направлялось на почту відповідно до нашої процедури і нашого регламенту.
Олеже Миколайовичу, код ідентифікації 30 3061.
Олена Охатівна.
Код озвучено правильно, Мірошниченка Юрія Рамазановича ідентифіковано. Дякую.
Дякую. Також, колеги, зазначу для стенограми, що до нашої відеоконференції долучилася Плат Єлизавета Ігорівна, яка є заявницею, звернулася до ЦВК з заявами, які планується сьогодні нам розглянути на засіданні. Колеги, вам запропоновано сьогодні до розгляду проект порядку денного, до якого пропонується включити одне питання, власне, про заяви Плат Єлизавети Ігорівни. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає зауважень, тому можемо переходити до затвердження проекту порядку денного і прошу колег висловити свою позицію щодо його затвердження. Традиційно, як ми це робимо в режимі відеоконференції шляхом опитування в алфавітному порядку. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Боглак Юрій Олександрович.
За.
Гатуліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Костєвий Сергій Олександрович.
Голосую за.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 членів комісії проголосували за, ми затвердили порядок денний одноголосно. І можемо переходити до розгляду нашого питання. Питання перше про заяви Плат Єлизавети Ігорівни, зареєстровані в Центральній виборчій комісії 26 грудня 2022 року за номером 21 30 4005 та 27 грудня 2022 року за номером 21 30 4006 та номером 21 30 4054. Відповідає це питання член комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу, Вікторія Анатоліївна.
Дякую, Олег Миколайович. Ну, колеги, ситуація вам відома, вона проговорювалась з вами. До Центральної виборчої комісії 15 грудня 2022 року надійшла заява від нібито Плат Єлизавети, яка містила її персональний підпис з проханням припинити достроково її повноваження члена Львівської обласної територіальної виборчої комісії. Відомості, які містилися в цій заяві, збігалися з тими, які були подані місцевою організацією політичної партії «Опозиційна платформа за життя» у поданні щодо включення її до складу відповідної територіальної виборчої комісії. Розглянувши указану заяву, Центральна виборча комісія на виконання своїх повноважень, а також відповідно до Конституції України, Закону України про політичні партії, Закону про Центральну виборчу комісію, Виборчого кодексу, а також роз'яснення Центральної виборчої комісії. А крім того, враховуючи також і рішення 8-го апеляційного адміністративного суду щодо заборони діяльності політичної партії «Опозиційна платформа за життя», Центральна виборча комісія припинила повноваження указаного члена Львівської обласної територіальної виборчої комісії. Разом з тим, до комісії засобами електронної пошти 26 грудня 2022 року, а також 27 грудня надійшли заяви заявниці аналогічного змісту, в яких містилася інформація, що відповідної заяви до Центральної виборчої комісії вона не подавала, підпис її є підробленим, тим більше засобом поштового зв'язку відповідних заяв вона до Центральної виборчої комісії не надсилала. З огляду на викладене, проектом постанови пропонується поновити права заявниці, її заяви задовольнити, скасувати постанову Центральної виборчої комісії від 23 грудня 2022 року про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів у частині дострокового припинення повноважень Плат Єлизавети Ігорівни як члена Львівської обласної територіальної виборчої комісії, виключивши з указаної постанови додаток 3. Крім того, указані всі обставини можуть мати ознаки кримінальних злочинів. У зв'язку з чим Центральна виборча комісія також вважає за необхідне звернутися до Національної поліції з метою перевірки обставин, викладених у цих постанові, та з'ясування обставин надсилання, підписання та складання такої заяви та потрапляння її до Центральної виборчої комісії. Тому проектом постанови також пропонується звернутися до Національної поліції України та передати їй копії відповідних документів з метою проведення перевірки вказаних у ній обставин та вжиття згідно із законом України заходів реагування. Копію цієї постанови надіслати Плат Єлизаветі, Львівській обласній військовій державній адміністрації, Львівській обласній територіальній виборчій комісії та Національній поліції України. А Львівській обласній територіальній виборчій комісії поінформувати громадян у визначений нею спосіб про скасування постанови Центральної виборчої комісії від 23 грудня 2022 року номер 121 про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів у частині дострокового припинення повноважень Плат Єлизавети Ігорівни як члена цієї виборчої комісії. А цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання серед членів комісії? Немає бажаючих. Єлизавета Ігорівна, мабуть, чула проект постанови, тому, мабуть, теж не бажає чи бажає взяти участь у обговоренні.
Ні, шановний голова, я повністю підтримую все, що зараз було озвучено. Мною дійсно не подавали жодних заяв до Центральної виборчої комісії з приводу того, що я прошу припинити достроково свої повноваження як члена Львівської обласної територіальної виборчої комісії. Про це все я зазначила в заявах. Додатково я звернулася відповідно в відділ поліції по місцю свого проживання та повідомила правоохоронні органи про факт того, що від мене було, нібито від мене було підписано заяву, я нікого не вповноважила на підписання такої заяви, а тим більше на подання такої заяви. У мене ніколи не було наміру достроково припинити зараз свою участь як члена комісії Львівської обласної територіальної виборчої комісії. Тому таких заяв я не подавала, з відповідними заявами я звернулася в правоохоронні органи, а також до ЦВК. Я прошу дану заяву задоволити.
Дякую. Так, і Вікторія Анатоліївна, чи є потреба в заключному слові по процедурі, мушу запитати?
Ні, дякую, немає.
Дякую. Таким чином можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного і прошу колег традиційно шляхом опитування сформувати свою підтримку, свою позицію щодо його підтримки. Традиційно в алфавітному порядку Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Букар Віталій Володимирович.
За.
Лісовий Сергій Олександрович.
Голосую за.
Я, Діденко Олег Миколайович, також голосую за. Таким чином, 16 членів комісії проголосували за. Рішення комісії прийнято одноголосно. На цьому, колеги, ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую Вікторії Анатоліївні за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності. Всього найкращого.